Сьогодні ми граємо е, Guess the Meme. Тут зараз де раунд. Давайте виберемо оце. Це прикольно. Коротше, зараз тут грають інші. Блін, Сірена Кефмія виграло. Добре, зараз перейдемо до раунду. Я пам'ятаю цього кота. Rickroll. Rickroll. Все, вже починається ігра. Easy, давайте. На easy погнали. Так, слухай. Я перша відповіла, походу. Так, я перша. Six, seven мілісекунд. Ох.
What do you think? I like turtles. All right, you're green.
I like turtles. Я перша знов. I like turtles. Я люблю черепах. Боже, мені так подобається цей мем. А гімі мі мі кам го, кім гон го, мені кім го, ми кім гон го, ми кмего. Ну, я знов перша. Гагі, це ностальгія. Га-га, о, а мі лон кам го. Ну, це реально прикольно. То- Я не знаю цього.
Are you sure about that?
О. Are you sure about that? Це дуже класно. Пу-пу-пу. Ми всі вибрали оце. Ту-ту-ту-ту, бо всі меми інші я не знаю. Просто вибираю найкращий.
I am the glub glow gub galab, the schwabble double wobble gobble flibber blubber blab.
Оце. Це хоч чортіло.
I
Ну, я не перша цей раз, напевно, друга якась. Третя навіть.
Гамбла, гамбла, швабу, бабу, бла, бла, бла. Фу, ну це реально не цей. Не файний мем, ну. Фу, я не хочу того слухати навіть. Сіба, сіба, бой, сіба, бой. Боже, гамняна пісня. Капець. Ну просто вона росіянська. Ту-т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 у. Я сама перша. Одна секунда, три мілісекунди. We live, we love.
Uh-oh.
Ой, я це люблю.
Stinky.
Stinky. Ну, це те саме. Я вибрала. Блін, ви це вибрала.
Bombardiro crocodilo.
Ой, боже, в мене музика у нього розривається. Я сама перша відповіла. Одна секунда, вісімнадцять мілі. Секунд. Я сама вища.
Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim.
Бр-бр. Я третя. Ну, дивіться, які ми. Сон. <laughs> Боже, тут таке смішне. Це я перша відповіла. Дві секунди.
Are you winning, son?
А якщо буде краще, то я його виберу. Так, хто там в самому низу? О, та чувачара. Біля фіолетового. Далі. О, я танцюю.
Don't lie to me, Walt. You sussy baka.
Сасібата.
Hey, don't lie to me, Walt.
Десь друга чи третя. Четверта відпала. Сасібака. Карамусі, карамусі. Карамусі. Анкара Месі, я думала Карамусі. О, ми майже на одинаковому.
Саме перша ви- ви- Crying Man. Е, Сумно тому дядю. Боже, ми вже так високо. Money, money. О. <laughs> Я теж повторила. О. Ні, мені це найбільше подобається. Це найбільше подобається мені. Е, чого ви це вибираєте? Цей кращий. Ну, прикольно. Саме швидше ви, ви, вибрала. Цей сказала саме швидше. Когось вбила. А, І, О, І, А, І, У, І, А, І, О, І, А, І, У, І, А, І. У, І, І, А, І, О, І, І, А, І, О, У, І, І, А, І. Деякі вже наблюдають.
دندن لي وطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Я не знаю цього.
والطبل طب طب طب.
Дабі-дабі. Я друга. Погнали. А, тут вибирати.
早上好，中国！现在我有
Пінджелінг. Далі. Пін, пінджелінг.
Freddy Fazbear.
О, ор, ор. Ні, ор, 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 ор. Ну тут всі прикольні меми. А мені щось саме цей подобається. Ор, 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 ор. О, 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 о. О, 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 о. Let's go! Цей перший, я друга. А, ні, я пер... сама перша. Let's go! Я знаю цей мем. Моєму брату він дуже подобається. Коротше, він такий. Ла-ла-ла-ла, йому дев'ятнадцять років. Легенда. Він швидше. Це його чувак, що переді мною. Та, я знала. Боже, як вони так низько? Когось скоро прикончать. Оцього чувака.
Chicken jockey.
Chicken jockey. Chicken jockey. Саме швидше. А ні, не саме швидше, саме четверте. Chicken jockey.
Ну, от того чувачка прикончили. О, це легенда. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Пібі, пібі, але я за легенду.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Озу. Я б то вибрала, якщо тут був замість цього кота якийсь інший мем, але то, але той кіт ностальгія прям. Блін, пі-пі-бі. Пі-бі, пі-пі-бі. Чо я одна за ностальгію всякі? Ну, такі прикольні милашки. Так, тут треба обирати. Чіпі-чіпі, чаба, чаба, дубі, дубі, даба, да. Саме швидше. Напевно. Так, саме швидше. дев'яносто сім мілісекунд. Ох. Це Пупкін іде. Не сама перша. Пупкін іде. Пупкін. Ой, скільки нас тут лишилось. О, у нас двоє. Клас. Я навіть не помітила, що я правильну відповідь відповіла. Іду люблю. А, е,
That's the wrong number.
о.
金钱看齐，墙上写着金项。
Тут скільки мемів.
金钱看齐，墙上 写着秦香莲的三十二岁了，装个当。
Ви що, знаєте той мем? Я не знаю, просто по голосу. Танос Снеп. О. <gasps> Ё-моё, нас чуть не прикончило.
お前はもう死んでいる。何？
Ну-ну-ну. О моє шиндаю нані. Ну-ну. Містер Біст. Я перша. Фейковий містер Біст. Все, цього зараз прикончили. Я виграла. Ура! Всім па-па! Буде друга частина об- обов'язково.